Всем привет, друзья, всем доброго здоров'ячка. Так, ну сьогодні microFarmer на шабашки. В общем, чоловіка тут 50 гектар, 8 гектар кукурузи. На одній половині 12 соняшника. Вон, бачите, туди далі. В общем, це я йому тут вже не перший раз бризкаю. Кукуруза вначалі обробили амінокислотами там якимись. Тоді, там дня 4 назад, та от там перед дощом влупили гербіцидом. Ну і переживали, що не сработає, так як десь через час пішов дощ. Ну, в принципі, я дивлюся, що сработав. Не треба покрутило. Цю, понятно, що амброзійку маленьку придушило. Соняшник теж у нас став, якщо видно, не зелений, а жовтий. Ну, все вже йому. Бачите, корінь одривається дуже легко. І вже він коричневіє. Уже він їй, бачите, уже він їй не конкурент. То есть нормально все сработало. Ну, а зараз не знаю, все, приїхав з повною бочечкою. Зараз будемо бризкати там овочки соняшник. Ще я не знаю чим, чи гербіцидом, чи якоюсь підкормкою. В общем, хазяїн приїде, все узнаємо. Покажемо процес, роботу оприскувателя. Та ну да, все вже. Сработав гербіцид отлично. Так що, друзі, не переживайте, якщо ви побризкали і через час пішов дощ. Ну, правда, все ж в зависимости, який гербіцид. Я даже, ну, не помню, яким він бризкав. Ну, не порошковий, рідкий.
Вот, вот. Ну, в общем, ждем пока хазяїна. Це, короче, дома мене не було, десь на роботі був. Приїхали пацани тут, паяли, клеїли. Ну, все равно, бачите, капельки, капельки есть. І от що інтересно, що набираю дома оприскуватель, стоїть він. Ну і вообще ні одної каплі. А от ось, ну, притіліпався на поле, вже опа, і появилась капелька. Тобто вібрація своє діло робить. Ну, не знаю, подивлюся, де воно там. Ну і бачите, ну яке тут давлення капельки. Я думаю, що знайти, де воно там именно источник. Ну і взяти його попросту хорошим. У мене там хороший герметик є, Віктор Рейн. Попробувати ним замазати. Я думаю, держатиме. Як ви думаєте? Форсуночки Екоджет у мене стоять. 0,25. Фіолетові. Получається, я ходю, ну, на 80-ки, на 80, 892, конечно, буде інша швидкість. Ну, я ходю сьомою передачею і на кочергі, на черепашки. І получається чітко 120 літрів на гектар криє. Тобто одним оприскувачем я накриваю 5 гектар рівно. Скільки ось другий год, я ж кажу, ними бризкаю, цими розпилювачами. Ні одна не забилась, ні одна. Бува, правда, виходять із строю. Та ось де клапанці, там резиночки стоять такі. Ну, обичні резиночки. Знайшли виход із ситуації просто з обичної велосипедної камери нарізав. Та ходять. Хоч би що. Трошки грязненький Горинич. Ну нічого, помиємо. Тут такі погодні умови в нас були. Вчора взагалі по грязі бризкав. <laughs> Налипало на колеса та водило трактор, та й нічого. Так. Ну, в общем, ждем. Так, ну що, друзья, вже походу заканчиваем. Сьома черепашка. Все, включаем и погнали. 2000 оборотів.
Время десь пів восьмого вже. Бачите, друзі, який подсолнух. У мене ще не зійшов. Форсуночки лупашить. Накриваємо. Вітер не вщухає. Вже пів восьмого, а вітер не вщухає. Ну, ось дивіться. 120 літрів на гектар. Заправив последню заправку на 3 гектара. Ну, щоб наверняка хватило. Тут ось осталося десь півтора круга до посадки. Так що працює. Здуває. Це кум сіяв. Так, поки виключаюся. Ну що, друзі, от, в принципі, і все. Отходю края, а вітер все равно не вщухає. Так що от класичного соняшника отступив, щоб не попалить. Заканчую. Все, друзья, тоді всім мирного неба, крепкого здоров'я, всього найкращого. А до наступних відео.